Доброго дня, шановні батьки та діти! Я вас вітаю на занятті з валеології. Діти, а до нас на заняття завітала кицька, в якої болять зубки. Зараз я розповім вам історію про кицю, в якої дуже боліли зубки. Киценька ласунька мишок не ловила, солодощі різні та цукерки їла. Якось заболіли зразу геть всі зубки. Бідна киця мучилась, плакала, не їла. Зуби лікувати дуже не хотіла і шкодувати стала, що цукерки їла. А що сталося з кицею? Так, в неї заболіли зубки. Давайте розкажемо киці, як треба берегти і доглядати за ними, що і як їсти, щоб зубки не боліли. Подивіться, який це зуб. Так, веселий. А чому? Так, бо він білий та здоровий. Діти, а чому цей зубик сумний? Так, бо у нього дірочка, він хворіє. Правильно. Діти, у наших зубиків є друзі та вороги. Як ви думаєте, хто є друзями для зубів? Звісно, це овочі та фрукти. Подивіться на картинку, які ви овочі та фрукти бачите. Так, морквинка, капустинка, огірок, яблучко, перчик. Молодці. Овочі та фрукти багаті на вітаміни і тому допомагають дітям бути здоровими. А що ви бачите на цій картинці? Так, молодці, морозиво, солодощі, цукерки, тістечка. А ви любите їх їсти? Звісно. Діти, а вам мами багато зразу дають солодощів? Ні. А чому? Так, бо це вороги наших зубів. Саме вони і роблять зуби хворими. У тих, хто їсть багато солодощів, на зубках з'являються чорні цяточки. Це страшний ворог зубів карієс. На тому місці, де з'являється карієс, поступово утворюється дірочка, і зуб починає боліти. А коли з'їли щось солодощів, слід обов'язково прополоскати ротика чистою водичкою. Діти, а як треба доглядати за зубками?
Правильно, їх треба чистити зубною пастою і щіткою. Діти, а скільки разів на день треба чистити зубки? Так, молодці, двічі на день, вранці і ввечері. Чи ви знаєте, як правильно чистити зубки? Зараз я прочитаю вам віршик, а ви послухайте разом з кицькою. В мене щіточка зубна, подивіться, ось вона, зверху вниз і навпаки, чистим зубки залюбки, чистим довго 3 хвилини, чистим щіткою не кашлатою та пастою смачною, ароматною. Дітки, а чим ми чистимо зубки? Так, щіткою. Послухайте віршик про зубну щітку. Я маленька зубна щітка і часу не гаю, в кого зубки захворіли, вмить допомагаю. Я дружити з вами рада, отже ось вам моя порада. Чистить зубки треба всім, і дорослим, і малим. А щоб зубки не хворіли, а були завжди здоровими, їх треба берегти та зміцнювати. Для того, щоб зберегти зубки здоровими і білими, треба їсти корисні для зубів продукти, а не шкідливі. Зараз ми з вами спробуємо у цьому розібратися. Я пропоную пограти в гру корисно та шкідливо. Я вам буду пропонувати розглянути різні продукти, а ви скажіть, це шкідливо для зубів чи корисно? Давайте спробуємо. Цукерка – це корисний чи шкідливий продукт? Правильно, дуже багато цукерок шкідливо для наших зубів. Яблучко. Звісно, це корисний продукт. Тістечко – це шкідливий чи корисний продукт? Молодці, правильно, це шкідливий продукт. А рибка, як ви гадаєте? Так, молодці. І корисно для наших зубиків? Ні, молодці. Творог, як ви гадаєте, корисний чи ні? Так, звісно. А молоко корисне для зубів чи ні? Так, молодці, вірно. Молодці. Отже, крім того, що треба ретельно чистити зубки дітям, необхідно їсти більше продуктів, які містять вітаміни. Діти, давайте ми з вами разом з кицею згадаємо, про що ми сьогодні з вами говорили на занятті. Так, про зубки і як треба за ними доглядати. Що потрібно їсти, щоб у нас з вами були білі та здорові зубки?
Так, більш корисної та здорової їжі, яка містить вітаміни. А як треба ще доглядати за зубками? Так, треба їх чистити. А скажіть, будь ласка, скільки разів на день треба чистити зубки? Хто запам'ятав? Так, двічі на день, вранці і ввечері. Діти, а які ж поради ми дамо киці? Так, молодці, не лінусь ніколи. Киценька, голубко, зранку і під вечір чистить свої зубки. Як не любиш пасти і зубної щітки, то у тебе швидко зіпсуються зубки. Хто ласує волю, полюбляє цукор, той собі на горе буде мати муку. Їсти треба сир, кефір, сметанку, молоко з вершками та ще й вівсянку. Діти, киці вже час додому, її шукає мама. Киця вам дуже дякує за корисні поради, і киця обов'язково буде слідкувати за зубками. На цьому наше заняття закінчується, а я вам кажу до нових зустрічей, любі діти!